Dragonfly – це регульований по висоті розкладний стіл-трансформер, з яким легко впорається навіть дитина. За допомогою спеціальних фіксаторів можна встановити будь-яку висоту стола в діапазоні від 30 до 76 см. Таке регулювання дозволить використовувати стіл і дорослим, і дітям, не зважаючи на зріст та особливі потреби. Розсувний механізм з амортизатором гарантує безпечність та легкість трансформації. Невелика вага – лише 20 кг, та спеціальні гумові коліщата забезпечують неперевершену мобільність, а також гарантують збереження цілісності та неушкодженості підлоги з будь-якого матеріалу. Діапазон призначення даної моделі дуже широкий і обмежується лише вашою фантазією. Його можна використовувати як обідній стіл, за яким легко розміститься до 4 осіб. Також це стильний журнальний столик, висоту якого легко підлаштувати під будь-який диван чи крісло. Нарешті Dragonfly буде ідеальним для настольних ігор, адже діти, граючи, дуже полюбляють сидіти на підлозі. Регулювання висоти допоможе зберегти правильну осанку та гарантуватиме зручність та комфорт. І, звісно, це ідеальний стіл для роботи чи навчання. Двоміліметрова крайка стільниці забезпечить зручність та безпеку, а висоту стола можна підлаштовувати під зріст кожного, хто ним користується. Dragonfly – стіл, що розроблений та виготовлений в Україні. Користуйтеся із задоволенням.